Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Шелестом добра святилищ Перунових!
Я дуже добре знаю, що там трапилося, що це була за війна більшовицької Росії проти України, хто вийшов. Сама в Крутах була неодноразово, бо то батьківщина моєї мами. Бачила те поле, де загинули молоді люди. І я тут з сином. Він, дуже хотів сюди прийти, і я з ним теж.
Для мене особисто це, звісно, згадка про страшні події, які відбувалися в Україні 1918 року. І так як ми зараз теж живемо не в дуже простий час, тому ми маємо пам'ятати, маємо зберігати і маємо перемогти.